Це спокій, в першу чергу. А по-друге, це гармонія з природою.
Замість зброї в руках проти окупанта сьогодні Максим міцно тримає вудку на бережині ставка. Це перший релакс для молодого героя після важких травм, отриманих на фронті.
Відволіктися від цього стану, від стану переживання та якихось турбот.
На фронті рибачили?
Це залежить на кого.
Поряд з Максимом на місточку, медитуючи із кавою на поплавець, чекає на свій лов Олександр.
Получив поранення під Кремінною. Спин, спинномозкове у мене поранення. Ніг я не чувствую.
Сьогодні військовий проходить реабілітацію, лікує не лише бойові травми, а й поранену душу.
Лікарня вже трохи їй надоїла мене, бо постійно одне й те саме, одне й те саме. Так, зміна обстановки. Мені це подобається.
У цьому чоловікові допомагає Андрій Щербацький. Вінничанин життя не уявляє без риболовлі, тож залучає до такого відпочинку і нових друзів – військових.
Сьогодні приймають участь спортсмени-риболови. Основна кількість – це пацієнти з лікарні, це хлопці з госпіталів. Ось вони мають можливість сьогодні відпочити, порибалити.
Так, команда з Центру реабілітації «Гармонія» об'єднались з оборонцями у відкритому турнірі міста з риболовлі.
Це вже черговий чемпіонат, він далеко не перший, мені здається, що вже десь приблизно п'ятий-шостий е, такий турнір міський серед людей з інвалідністю з спортивного риболовства. Приємно те, що сьогодні до нас приєдналися вже хлопці, які мають інвалідність після, можна сказати, війни. Чи е, зараз вони проходять реабілітацію. Ми бачили багато хлопців без кінцівок, без ноги, без руки, є інші проблеми спинозні. Е, так, їм зараз треба входити вже з реальністю в це життя.
За умовами змагань переможе той, хто впіймає найважчу плотву, окунчика або ж карасика.
Кожен спортсмен має одну вудку з одним гачком, це поплавочна вудка. Ось, і майже зловив. Поплавочна вудка з одним крючком, вага риба рахується по вазі. Ось, чи хто більше ваги зловить, не по кількості, а по вазі, той переможець.
Втім, хлопці як один переконують, тут не заради першості.
Гарно провести час і в, в моєму робочому режимі це надзвичайно рідко видається і завжди приємно посидіти біля водойми в таку чудову погоду, і ну, це просто таке психологічне розвантаження.
А ще Віталій Пчолкін тут, аби підтримати хлопців у цивільному житті після фронтових травм. Каже, це один з елементів реабілітації.
Я знаю просто, коли ти отримуєш інвалідність, то в тебе дуже багато питань, як з цим жити, що робити. І якраз ми, маючи свій вже такий досвід власного життя, можемо поділитися з людьми. Ну і познайомитися і надалі підтримувати один одного. Це, ну, це важливо.
Більшість учасників дають інтерв'ю нашому телеканалу, не відриваючись від процесу.
Для мене це просто релакс, так? Колись там раз вирватися, посидіти біля водички, там, позагорати, зараз сонечко вийде. А так, щоб іменно рватися, наловити риби, то ну, легше на базарі зловити.
Тихо, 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 давай, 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 давай. Оба есть. Бачите? Вот такая у меня рыбалка сегодня.
Втім, яка б вага улова не була, у підсумку в цій боротьбі на вудках переможених немає.
І вудочка від міського голови, будь ласка, від Сергія Анатолійовича Моргунова, риболовимо і надалі.
Професійні вудки та кубки за призові місця. Решта учасників отримали прикорм для риби та дипломи. Вони ж переможці кожен у своїй оригінальній номінації.
В номінації «Біг фіш» нагороджується Гребенюк Олександр. Оплески. Вага риби два грами.
Користуючись нагодою, директорка департаменту соцполітики нагадала хлопцям про послуги, які вони можуть отримати від міської соцслужби.
Всі питання, які стосуються супроводу, які питання потрібно вирішити до, на, чи до встановлення статусу, чи супровід подальший, тобто цивілізувати саме їх, впровадити з військової служби до цивільного життя, вони мають звернутися до органів соціального захисту, де готові. І головним завданням нашим є це надати всебічну підтримку.
Наприкінці змагань усі учасники смакували юшкою та бограчем. Такі спільні турніри із захисниками планують проводити і надалі.